Так, а ось так виглядає нормальний бісквіт. Так, торт готовий, назвав його Джигіт. Так, як ви зрозуміли, у нас новий день і новий влог. А ми косічки робимо, нова прическа буде. Так, ну що, половина прийшла. Єбать, що за хуйня? Мощь. А? Хвостики піздаті вилетіли. Єбать, це як, і знаєш, як от там є комедія з чуваком, афроамериканець, що з косичками такими був, стара комедія, що...
Я не помню.
Блять, найду.
То збоку лучше виглядає.
Чого воно торчить? О, ще половина. Ну да, з такою лише не гулять. Це в мене будуть кучерики тепер?
Ну, може, там.
О, найс.
Я казала так.
І того. Ну, а чо посередині нічого нема? Ну от я ж відео знімаю. І, і, і того.
Ну да, тобі
Ли, лисий плеши.
ти зобразиш.
Це піздець. Я не того очікував. І куди мені? Я хотів відео з косичками записати.
Та косичка, як я тобі по-другому зроблю?
Та я ж не спорю. Но если я так, от, <laughs> если я відеоогляд в такій прическе зроблю табака, магазин подивиться і скаже, ви що, йобнуті.
Або скаже, може, вам ще коноплю надо.
Треш. Так, ну що, почилили, треба і працювати. А то вчора пропустили день, сьогодні треба наздоганяти. І розпочав я, власне, з відповідей на коментарі, яких до сто біса багато. Це тільки один канал. Так, із позитивного, вроді як Let's Go Hookah згодилися співпрацювати на бартері. Це буде перший бартер плюс галочка в копілочку. Подивимось, що там, як воно буде, до чого. Але це добре, бо в мене табак закінчився. Начебто, якщо все ок, то мають завтра надіслати. Це буде перше партнерство. Так, влог змонтував, зараз нарізаю шорти. Я вже виставляю шорти, тільки на другому каналі. Розпаковочка. Так, а тепер виставляємо шорти для ігрового каналу. Погнав монтажик. Погнав монтаж повноцінного відосика. три сорок ночі. Іду вже спать, бо спина вже болить. Жесть. Добрий ранок. Новий день, новий влог. У мене горло болить. Сука, не знаю чого. Щось жінка зробила зі мною. Десята тридцять.
Десята. Жінка вже десь робить нам сніданок. Зараз будем пити каву ми. А до кави буде шаурма. Та, на жаль, вона така мала. Шаурма, шаурма, чому ти така мала? Шаурма, шаурма, чому така мала? Я на офісі. Так, зняли ми косички, волоси не покрутилися. Так, я зробив собі каву, сів за комп. Але це буквально поки п'ю каву, таке посерчити, подивитися, що тут до чого взагалі, і далі йти, бо ми сьогодні другий день продовжуємо прибирати. Вчора таке по мелочі, я в основному посуду мив, дружина там щось позамітала, поприбирала трохи, а сьогодні продовжуємо.
Який Який брат?
Так. А? Та любий. А, прибирали, прибирали, зробили кальян. Зараз покуримо, і я далі піду. Коротше, я зайнявся уборкою там у себе. І, як я і говорив, потрібно до кінця року, щоб в новому році стартанути з новими локаціями, і треба їх там зробити. Так, наша поляночка. Коротше, як ви поняли, влог сьогодні тухлий. Але, бля, бля, ви, ви так охереєте? Я вам отвечаю просто. Ви, ви, ви офігеєте. Я там стільки сьогодні убирав. В одну харю, блядь. Оце ось, щоб ви розуміли, зараз п'ять чи шість вечора, я тільки закінчив. <laughs> Що? А? Ну. Тупо то як з дев'яти утра чи з десяти я став, так, блядь, не розгибаючись, я все там убирав.
Знаєш, як у відео там сидить чоловік їсть бутерброд, а жінка розказує: "Так, девушки, смотрите, сегодня я наготовила". І показує, що вона, ой, і розказує, що вона там кашку, шмяшку, а він сидить бутербродом давиться. Ох, там.
Ти вроді бутербродом не давишся. Я і наготовить успів, да. Короче, побачив рецепт суші торт, заїбошив ото. Ну, такий прикольний, в принципі. Вполне съедобно. Вполне, вполне має місце для разнообразия. Так що да. Пока вспіваю, пока все вспіваю, все получается. Ну, в принципі, самі все бачите.
Вельми непогано. Ой, я задоволений. Ну, а там як дороблю все, то покажу вам, звісно. Ви будете просто в шокі. Жінка сьогодні як зайшла туди, вона, звісно, офігела від того, скільки я роботи зробив.
Який срочок?
Був, який, е, який, яка краса стала, я згоден.
Ага, після того.
Ой, ну а жінка що? Жінка сьогодні в мене відпочивала весь день, бо в неї завтра робочі дні. Робочий тиждень починається важкий, то я її не напрягав нічим, щоб вона відпочила. А що я все одно вдома, що мені таке. Так що якось так. Не знаю, чи ще щось сьогодні підзніму, може щось і підзніму, але в основному, мабуть, це вже таке почти все. Оце, бачите, це такий суші-торт у мене вийшов. Ну, а це наша нарізка. Блін, а такі штуки дуже добрі. Це те, що я по бартеру зі Словакії замовляв. Ой, та і все. Що, кальян зробив. Зараз дружина шукає щось, щоб подивитися. Повечеряємо, нарізка. Може, потім ще піду пограю трохи з пацанами, хизи, як піде. А так, в цілому все.
Хоч поплямкаю, нічого ж не роблю.
Так а чого ти щось робила? Ну я ж тобі навіть нічого претензій не кажу. Я тобі сьогодні казав, зачем ти будеш щось робити? Ти мене сьогодні, ну я тебе зразу з утра послав <laughs> на этот, з утра послав на диван, сказав, лежи.
Ну, їбать, коли це було?
В тебе завтра, в тебе завтра робоча неділя, я все зроблю, відпочивай. Я так і зробив. Обід зробив, кальян зробив, вечерю зробив, кальян зробив.
Ні, не підняла з кроваті.
Там все поприбирав, тут ось все поприбирав. Ну тут мені робот пилосос помагав, да, базару ноль. А так що, я...
Піарюсь.
Я все поприбирав, все по этот, два рази постарався, ну, я тут два рази старався.
Раз. В этом году. Как сделать его таким же волшебным для Рунета, как это удавалось папе?